Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Світ настільних ігор. Мене звати Ростик.
Я Маринка.
І нарешті ми розкажемо про Каркассон українською, про Каркассон, який ми дуже довго чекали, адже це настільна гра, яка з 2001 року є в топах сімейних ігор, і насправді вона, мабуть, на 200% заслужила те, щоб бути там.
Це класика класична настільних ігор.
<laughs> Ну так, і вона вже відноситься до розряду класики.
<laughs>
Отже, що таке Каркассон? Каркассон – це дуже проста гра, де ви повинні викладати тайли. Ось такі картонні квадратики, на яких намальоване або дорога, або дорога з замком, або дорога з монастирем, і здобувати переможні бали. Відповідно, перемагає в грі той, хто набере найбільше переможних балів. Кожен з гравців буде мати міплів свого кольору, і, викладаючи тайл, він буде обирати, яким чином викласти цього міпла. Ці міплики це, так би мовити, ваші робочі, які можуть стати на дорогу, відповідно, будуть приносити бали за дорогу, можуть стати на замок і будуть такими будівельниками вашого замку, можуть стати фермерами, просто лягти на полі та лежати пасти свиней.
От би так в житті було, ліг і заробляєш гроші.
<laughs> Ліг і заробляєш гроші. Так. То було би фантастично, насправді.
Або можна стати чернецем. <laughs>
Черцем, чернецем, десь так. <laughs>
Одним словом, якщо ваш робітник відправиться в монастир, то він буде чернець, і в такому випадку він принесе вам бали, якщо ви оточите монастир з усіх боків тайлами. І ви отримаєте за це цілих 9 балів.
Так, ну за кожен тайл, який є довкола монастиря і монастир.
І за сам монастир.
Так. Отже, як бачите, гра насправді дуже проста і має трошки такий елемент стратегії. Тобто вам потрібно буде думати, як краще розмістити певний тайл, аби заробити якомога більше переможних балів.
А ще вона має багато елементів несподіванки, бо ви ніколи не знаєте, який тайл вам попадеться, і, відповідно, кожен хід вам потрібно думати, куди його краще розмістити, і ви не знаєте, що буде потім, що вам прийде. Тому так, несподіванка.
І давайте трошки про українське видання. Отже, це є видання з останнім оформленням. Вони мають певні покращення на самих тайлах. І також, ну, перемальовану коробку, звичайно, і мають два міні-доповнення. Перше міні-доповнення – це річка. Граючи з ним, ви забираєте звичайний початковий тайл і берете один з двох початкових тайлів річки. І формуєте окремий стос тайликів річки.
Для зручності вони мають темний
Темний зворот.
Темний зворот, так, дякую.
Так. З білою буквою С Каркассон. І ви не можете брати з звичайного, з базових стосів тайлики, поки не збудуєте річку.
Цілком логічно, адже раніше люди якраз мешкали біля річок, тобто поки річка не складеться, ніхто не будується.
Не будується, та. Ну, власне, річка це була, так би мовити, живиця людей. Тому так.
Друге доповнення називається «Абат». Воно вносить певні зміни теж в класичну гру. В цьому доповненні є фігурки, які виглядають не так, як всі. Тобто це, власне, і є абати, вони в таких капелюхах, ви точно їх не сплутаєте. Тільки по одній такій фігурці кожного кольору для кожного гравця. І вони вносять таку зміну. Їх можна ставити не тільки в монастир, їх можна ставити також в сади. Тобто, крім самих фігурок, ідуть ще нові тайлики. І є ще одна така особливість, що можна свого абата забрати до себе назад. Тобто він не грає лише один раз, він може грати кілька разів за гру. Яким чином це робиться? Якщо ви викладаєте тайлик і ви не ставите свою фігурку, в такому випадку ви можете тут же забрати свого абата і тут же порахувати бали, які він приносить за монастир або за сад, який є оточений певною кількістю тайлів. І в такому випадку ви можете його використати ще раз. По-моєму, це дуже круто.
Загалом механічно гра є дуже проста, і ще раз наголошую, що вона заслужено, абсолютно заслужено посідає місце в топах сімейних ігор. Я дуже вдячний видавництву FeelIndigo, що вони надіслали нам цю коробку на огляд і за те, що вони її локалізували. Ви супер молодці, тому що, на мою суб'єктивну думку, нам потрібно більше класичних, власне, настільних ігор для того, щоб заманювати нових гравців в наше хобі і давати їм, власне, прості настільні ігри. Адже, так би мовити, з гіків ми ком'юніті не побудуємо, нам потрібно починати з простих сімейок. От, давайте тепер перейдемо до оформлення. Як тобі оформлення?
Оформлення мені дуже подобається. В першу чергу мені дуже подобається коробка, яка справді відрізняється від тої класичної російської версії, яку можна було раніше придбати в магазинах. Та?
Ну, або якоїсь іншомовної версії, тому що в нас німецька версія була.
У нас німецька? А, сорян.
Так, придбана на Амазоні.
<laughs> Одним словом, від нового оформлення, як на мою скромну думку, коробка тільки виграла, тому вона виглядає набагато яскравішою, презентабельнішою, і це мені дуже подобається.
І ми забули подякувати Збройним силам України.
Тепер якраз саме час, тому що в цьому виданні є особливо.
Не в цьому виданні.
Окей.
І ми також хочемо подякувати Збройним силам України, усім формуванням, які захищають нашу неньку в цей нелегкий час в війні з Росією. І хочемо вам нагадати, що видавництво Hans im Glück, яке, власне, є, скажімо так, правовласником на цю гру, яке продає права на цю гру по всьому світу, заснувало акцію. Ви можете придбати тайлик з Україною. Це такі соняхи на березі озера. Фотографію ви отут бачите. Або можете придбати мапу України для гри Каркассон. І усі кошти будуть виручені за продаж цих карт, будуть надіслані в фонд «Повернись живим». І таким чином буде ще більше грошей для наших захисників, які будуть нам робити більше в ці темні часи більше світлих моментів, скажімо це так називаємо. Звичайно, я не знаю, можливо, будете дивитися, коли ми переможемо це відео, і це вже буде не актуально, тому знайте, що ви мали шанс купити унікальний продукт, який випущений буде обмеженим тиражом, і допомогти українській армії. Наразі є тайлики, мапи вже всі розпродані, розлетілися просто ще до того, як вони приїхали до FeelIndigo. Але FeelIndigo обіцяє, що весною, десь орієнтовно в березні, буде додрук мап, і ви зможете знову придбати собі ці мапи та підтримати наших захисників. Тож, тепер я розкажу про оформлення. Отже, Каркассон оформлення. Перший Каркассон мені подобався, але мушу сказати, що в даному випадку оформлення коробки є більш живішим. Оформлення тайликів, вони вже не є якийсь копіпещений градієнт, а просто є певні елементи, які ти хочеш роздивлятися, там якась от, умовно маленька, як псяча будка, але там тваринки живуть, називаємо це курник, та, чи ті самі сади, це такі обгороджені ряди квітів, я не знаю, як це назвати правильно, грядки квітів, десь є будиночки, де живуть люди, і вони от підтягнули контрастність кольорів, і вона, ну, на мій суб'єктивний погляд, вона стала більш живою. Поле підрахунку балів практично не помінялося. Воно як було не досить зручним, так і залишилося. <laughs> Чому воно не є досить зручним? Тому що насправді, коли ви вже багато разів граєте в Каркассон, ви набираєте більше, ніж 50 балів просто отак.
І вам потрібно це трекати. А поле є тільки до 49, ну, відповідно, далі ви йдете собі по другому десятку, і ви перевертаєте свого міплика з ніг на голову, на руки, на бік, кладете, ну, як хто, щоб відмітити те, що ви пройшли першу п'ятдесятку. І, на мою думку, було би логічніше зробити його трошки, не знаю, меншими ці клітиночки, але збільшити кількість цифрок, тому що, ну, було б зручніше.
Або, як виходять з цієї ситуації інші видавництва, додають тайлик 50 і...
А, так. Тобто, що ви знаєте, що ви 50-ку пройшли і тепер далі собі йдете. Отакі мої враження. Міплики не змінилися, вони, як завжди, топові. І перейдемо до наших вражень.
Так.
Як тобі Каркассон?
Я люблю Каркассон, хоча Ростик кілька разів сказав, що це дуже проста гра, дуже проста гра з простими правилами, але насправді тут є де розгулятися, і знову ж таки моя скромна думка, що з двома доповненнями в одній коробці це дуже класно, оскільки можна грати в базову версію, не додаючи ніяких доповнень, а можна додавати і, відповідно, таким чином трошки урізноманітнювати. Я не буду казати ускладнювати, тому що складнощами це не назвеш. І це дуже класно. Тобто дуже часто ти починаєш грати в якусь гру, вона тобі подобається, ти такий, ну от зараз би чогось би нового свіжого, а тут воно є. І це дуже круто. Насправді ця гра, от ми про це не згадали, вона грається від 7 років. І я думаю, що з невеличкою допомогою від дорослих, в принципі, так воно і є. Вона, от в цьому випадку, я повторюся, вона не є складною для того, та, але все-таки там рахувати бали або підбирати якусь стратегію дітям доведеться підказувати, як це краще робити і як це робити правильно. Але
Ти пояснювати, чому це треба робити, так? Щоб заробити якомога більше переможних балів, так.
вона точно займе місце у вашому серці як сімейна гра. І це справді так є. Я ще додам. <laughs> Тут відсутня пряма взаємодія така з протистоянням.
Ну, ти можеш віджати дорогу, замок. <laughs>
Можеш, та, але тут немає такого, що ти там це робиш з якимось злим умислом. Умисел у тебе один – набрати якомога більше балів. Тобто, ну, якби, змагаєшся до кінця.
Окей. Окей. Отже, моя думка. Базовий Каркассон, який от у нас вдома лежить і чекає нашого повернення, він для мене є занудний. Він, ну, я не знаю, можливо, він мені приївся, чи ще якось, але от ця версія з цими двома міні-доповненнями, вони ніби і критично нічого не міняють, але, можливо, завдяки зміні редизайну гри, тобто, що вони її трошки покращили, вона вабить.
І в неї хочеться грати. Та? Тобто я дуже задоволений, чесно, що FeelIndigo взялося за цю гру, і тепер я ще чекаю, хто ж насправді видасть колонізатори. Бо слухи ходили, але я всіх питався, кажуть, ні, це не ми. Так, бо колонізатори — це Маринчина улюблена гра. Тепер вона називається просто Катан. Тепер не можна колонізувати, бо це не можна. Так.
А є в тебе відчуття в класичному базовому Каркасоні, що бракує тайлів? Що ти отакий тільки розійшовся, тільки там почав бали набирати, і тут бац, і закінчилися тайли.
Ну, мабуть, більше мені... Я люблю рандом страшенно, тому мені рандом тут подобається. Більше я дратуюсь, мабуть, через те, що не приходить той тайл, який мені в той момент потрібен. Та? Але загалом мені дуже подобається ця механіка, власне, викладання доріг, наприклад, коли ви можете там один будує в одному кінці, інший в другому кінці, а потім хлоп зійшлися і порахували разом за довжелезну дорогу просто море балів. І все. Тобто ні.
У мене є ще таке відчуття, що в цій грі обов'язково треба знайти свою оптимальну кількість гравців, з якою ви хочете грати. Тобто вона дозволяє грати до 4, якщо я не пам'ятаю, до 5, від 2 до 5, та?
До 5. Від 2 до 5.
Як на мене, 5 – це вже забагато. Тобто тут вже з'являється downtime, ти такий, о боже, коли вже нарешті буде моя черга. Але це моє враження, та? Тобто у кожного воно може бути своє. Поділіться в коментарях, як у вас, з якою кількістю гравців вам подобається грати в Каркассон базову версію. Або якщо ви вже грали з цими двома доповненнями, теж поділіться, будь ласка, будемо раді почитати.
І якщо ви знаєте, яке доповнення найкраще до Каркасона треба мати, теж пишіть в коментарях. Ну, я тобі скажу так, що на п'ятьох насправді вона буде дуже тісна, і тут вже буде така competitive, справжнє змагання. Та? Тобто такі між мастермайндами, типу, хто заробить більше балів. Тому певні плюси в гри на п'ятьох є. Але я думаю, що ми ще багато не говорили, будемо завершувати. Ось такі наші враження від цієї гри. Я ще раз просто мега дякую FeelIndigo за те, що вони її переклали, надіслали нам на огляд. Ви круті молодці, будь ласка, продовжуйте, тому що нам потрібно більше ігор українською. А на цьому все. З вами був Ростик і Світ настільних ігор.
Маринка.
До наступних зустрічей.